Вітання, адвокат Veronika Kotova на зв'язку. Продовжуємо серію відео «Розшук ТЦК». Сьогодні розповім вам, в яких випадках нам вдається закривати розшуки клієнтів без сплати їм штрафів і як це відбувається. Завжди, коли ми працюємо над кейсами розшуків клієнтів, розшуків ТЦК, ми аналізуємо під час консультації повністю ситуацію, документи, на підставі чого виник розшук, коли він виник, коли ТЦК звернулася до поліції задля відповідно реагування і доставлення клієнта. Всі ці моменти мають значення для аналізу і для відпрацювання плану дій по конкретному розшуку. Це все індивідуально. Є порушення, по яким можна пробувати застосовувати термін 3 місяці на притягнення до адміністративної відповідальності з дати, коли ТЦК стало відомо про таке порушення, і, відповідно, проаналізувавши попередньо всю ситуацію клієнта, перевіривши ці дати, проаналізувавши, яке це порушення, триваюче чи ні, ми рекомендуємо і зазвичай готуємо адвокатські запити і заяви про закриття провадження. Це за умови, що відсутня постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. Далі у нас вже є напрацьована практика з ТЦК, з юристами ТЦК. Є юристи, які добровільно розглядають і закривають такі провадження без стягнення. В чому полягає сенс? В 3 місяці ТЦК не було направлено вам постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, і, відповідно, у вас є можливість скористатись опцією і закрити таке провадження. На практиці це працює не завжди, далеко не зі всіма ТЦК. Це все індивідуальна процедура, індивідуальний порядок. Є ТЦК, які розглядають і закривають такі провадження добровільно на підставі заяви, яку ми подаємо разом з адвокатським запитом від нашого клієнта. Є ТЦК, які відмовляють, відписують нам, що клієнту потрібно звернутися особисто в ТЦК, відповідно, це тільки судовий шлях закриття таких проваджень. Відповідно, для того, щоб прийняти рішення, по якому шляху йти, клієнту треба розуміти, яка його кінцева мета, які в нього терміни на вирішення цього питання, і також, звичайно, враховувати економічну складову, бо юридичні послуги коштують грошей. Іноді Економічно більш цілесообразно сплатити 50% штрафу 8500, ніж займатися довготриваючими судами, які можна програти і сплатити відповідно і штраф 17 тисяч гривень по результатам, і також сплатити послуги адвоката на складання позовної заяви і на супровід такої судової справи. Наша команда працює по кейсам ТЦК по всій країні, щоденна практика. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. На зв'язку.